Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про корупцію в Україні. Ви думаєте, що найкорумпованіша сфера в Україні – це медицина? Бо багато хто розповідав мені про те, що в медицині дуже багато таких чинників, як корупційні. Ні, це не та сфера. Ви пробували колись щось оформити, побудувати або, наприклад, узаконити? І тут без «дякую» в лапках нікуди. І ось містобудування, якщо казати про нього, це не про плани змін, а це про плани відкатів. І чим більше відкат, тим, відповідно, тобі зелене світло. І ти можеш будувати, узаконювати, оформлювати. Все те, що пов'язано з будівництвом, з землею, це все корупція. Перше місце. Так ось, за офіційними даними дослідження, корупція в Україні двадцять двадцять чотири, проведеною компанією InfoSapiens для НАЗК, понад сорок п'ять відсотків українців, які стикалися саме із будівництвом чи земельними питаннями, вони офіційно зазначають, що без хабаря нічого ти не вирішиш. Якщо у тебе немає хабаря, то, відповідно, всі твої питання будуть без вирішення. І цей показник, оцей сорок п'ять відсотків, не падає вже понад три роки поспіль. І от можете уявити, три роки війни, три роки реформ, три роки змінюють міністри, ще щось три роки відбувається. А плівка одна і та сама. Гроші, папери, договорники. Нічого не змінюється. Бо будівництво, якщо казати вже конкретно про будівництво, це величезні гроші. Земля, дозволи, підряди різні, забудовники, різноманітні комісії, їх безліч. Там, де бетон, там і кеш, умовно кажучи. І поки одні воюють за країну,